Вітаю вас, мої любі водолії! Ми з вами на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас розклад на наступний тиждень з 5 по 11 серпня 2024 року. Розклад я буду робити на колоді Райдера Уета. Я працюю недавно, тому мені ця колода краще дається. Також у нас є колода порад та попереджень. Попросимо для себе у Всесвіту. І колода старших арканів, по яких я подивлюся, чи збудеться ваше бажання і коли. І так, починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує водоліїв на наступному тижні з 5 по 11 серпня 2024 року. Що очікує водоліїв на наступному тижні з 5 по 11 серпня 2024 року. Що очікує водоліїв на наступному тижні? Продовжуємо. У мене онуки, то весело. І так, що очікує водоліїв на наступному тижні? Основна енергія водоліїв на наступному тижні. Що очікує водоліїв в особистому житті на наступному тижні? Що очікує водоліїв в роботі на наступному тижні? Що очікує водоліїв в фінансовому плані на наступному тижні? Що очікує водоліїв в плані здоров'я? Що порадує водоліїв? Що засмутить водоліїв? Покажіть, будь ласка, пораду і попередження від Всесвіту, подивимося. І так, покажіть, будь ласка, пораду і попередження від Всесвіту для водоліїв на наступний тиждень з 5 по 11 серпня 2024 року. Порада і попередження для водоліїв. Порада. Попередження.
Давайте подивимося, чи збудеться бажання водоліїв. Покажіть нам, будь ласка, чи збудеться бажання водоліїв на наступному тижні з 5 по 11 серпня 2024 року. Чи збудеться бажання водоліїв на наступному тижні з 5 по 11 серпня 2024 року? Чи збудеться бажання водоліїв? І так, розклад зроблено, починаємо читати. В якості карти основної енергії тижню вам випала королева Пентаклів. Це багатство, це робота, якою ви задоволені, яку ви любите і з задоволенням робите. Це комфортне житло, комфортне життя без неприємностей. Це чудовий шлюб. Карта обіцяє збільшення багатства, придбання житла, високий статус. Ваша праця окупиться повністю. Отримання грошей вистачить не лише, отриманих грошей вистачить не лише на прожиття, а й зробити запас. Бізнес приносить стабільний доход. Головне правильно розпорядитись ним, не пускати на вітер. Але в цьому плані у вас повний порядок. Ви вдало керуєте своєю справою, і у вас під контролем ваші фінансові, скажімо так, операції. Тому у вас з фінансами все добре, і не забувайте про допомогу ближнім. Бо королева Пентаклів, вона така, вона допомагає і жаліє, і звірюшек, і діток. Це мать сімейства, скажімо так. І так, переходимо до особистого життя. В особистому житті у нас випав старший аркан диявол.
Ой, сюди входить все, що стосується спокус та сексуальних сфер. Це можуть бути стосунки на стороні, наявність коханця-коханки, відхилення та збочення сексуального характеру, сильні ревнощі, домінування над партнером або патологічна залежність від обранця. Шлюб ґрунтується на сексуальному потязі з недостойним партнером, або шлюб за розрахунком, брехливі обіцянки, любові і вірності ради матеріальних благ. Хто шукає партнера, ну, зустріне звабника, бабника із брехливим, хитроумними уловками, фліртом, чуттєвою пристрастю, попередження, ви граєте з вогнем. Отакі для вас енергії будуть в особистому житті на тому тижні. А ми переходимо до роботи. По роботі у нас випав старший аркан Імператор. Це, як правило, людина, яка займає керівну посаду або займається улюбленою справою і хорошо нею, скажімо так, хорошо заправляє, заробляє, хорошо керує і має гарний авторитет, скажімо так. Хороші перспективи та впевненість у майбутньому, гарний час перейти до діла, розробити план і знайти партнера, рухатися вгору. Також ви можете отримати допомогу від авторитетної людини, яка має владу. Ну, імператор – це кар'єрист, який, скажімо так, впевнено йде до своєї мети. І так, фінансовий стан. В якості фінансів у нас випала вісімка кубків. Ну, вісімка кубків – це невдоволення фінансовим станом. Гроші є усьо, є у людини, але менше, ніж очікувалось. Можливо, бути навіть тимчасова фінансова криза. Людина відправляється на пошук інших варіантів заробляти гроші.
Так як ось імператор, він упорно, упрямо піднімається по кар'єрним сходам, так ось і людина, вона відправляється далі, не сидить на місці, обнявши ці кубки, так сказати, а шукає нові варіанти прибутку. Здоров'ячко, здоров'ячко по сонечку чудове, але попередження – це опіки, це теплові удари, це перевтома від гіперактивності по здоров'ю. Це ще може бути алергія на пилок, на пиль. От. Або дефіцит вітаміну Д може бути. Зверніть увагу, будь ласка, на своє здоров'я, тому що здоров'я – це одна з основних цінностей наших. Порадує. Порадує <clears throat> король кубків. Король кубків – це чоловік. Чоловік, який може вам допомогти порадою, мудрою порадою, скажімо так. Це ваш щедрий і благодійний покровитель, який по-батьківськи мудро і з розумінням ставиться до ваших проблем і допомагає вам. Засмутить. Ну, старший аркан башня, він нікого особо не радує. По башні це як вас чекає якийсь удар, який, як говориться, виб'є почву у вас із-під ніг. Але не засмучуйтесь, все, що не трапляється, все на краще. Неважно, скільки раз ми впали, важливо, скільки раз ми піднялися. І так, порада для вас, водолійчики. Поводьтеся легко, весело і доброзичливо. З легкими людьми легше спілкуватися. І так, попередження. Стримуйте свої амбіції та чистолюбство. Ну, ось, дивлячись на те, що ви імператор, йдете по кар'єрним сходинкам, але вам не нравиться ваш фінансовий стан, хоч у вас є, значить ви достатньо таки чистолюбива людина, амбіційна. Ну, попереджають, щоб ви стримували своє чистолюбство, щоб не прийти до удару до якогось. І так, чи збудеться бажання, подивимося.
Карта сила. Карта сила говорить, що бажання ваше збудеться обов'язково, якщо ви будете поводитись і діяти без агресії, проявите чуткість, інтуїцію. І бажання здійсниться настільки швидко, наскільки динамічно ви будете йти до його здійснення, наскільки активно проявляти себе, щоб його здійснити. Отакий ось розклад для вас, водолійчики. Бажаю вам успіху. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А я попросю Всесвіту, нехай все погане, що може з вами відбутись, програється як можна більш безболісно. А все хороше обов'язково здійсниться. Дякую вам, до побачення.